Ось вам і середина весни, квітень, все квіте, персик. І тут бац, і сніг. Добре, що вчора повикопував саджанці, поприкопував тут. Завтра будемо пакувати вже в домі. Так. Вже освободили там сарай під другі нужди. Телицю виселили, <laughs> зараз нікуди девати. Прийшлося виходити з положення. Ось временно. Домик її, да, Милка? Милка моя девочка, как тебе тут? Нравится? С такой <laughs> дом на колесах, <laughs> да, Мілки? Ось так поживаємо сьогодні весною. Вже все убрали, щоб піч топити, вже два тижні не топимо і знову по дрова. Ну, усім гарного дня, гарної неділі, гарного тижня. Хай Бог всіх береже. Всього доброго.